Всім привіт! Робота на найближчі пару днів. Потрібно перефарбувати квартиру ось тут на другому поверсі повністю. І ця заявка прийшла від управляючої компанії, я колись про неї говорив раніше. Я запитую, це весь будинок ваш у власності? Вони говорять, так, цей весь наш, ось цей наш, за ним наш, і до кінця вулиці, говорить, всі будинки по правій стороні наші. До речі, за цим будинком, ось там не видно, але також там є такий самий кондомініум, і він також їхній. Мене це не може не радувати, тому що будинки старі, страшненькі, вже розсипаються просто на молекули, а це означає, що тут постійно їм буде потрібна моя допомога. Ось таку маємо квартиру. До речі, здають її за 1800 доларів на місяць. Я подивився на сайті Zillow. Потрібно пофарбувати. Тут на кухні майже нічого робити не потрібно. Просто цей кусочок фарбую. Невеличка кімната тут з кухні виходить, якась кладовка, також пофарбувати. Пофарбувати просто, сказали, в той самий колір, просто в один слой, освіжити після минулих квартирантів, підготувати для нових. Ось тут така спальня. І ще одна спальня. Також фарбуємо просто в один слой. Тут, до речі, гардероб, і він такий трішки обідраний. Попросили білою фарбою пофарбувати всередині це все дерево.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway.
Ну що, отак це виглядає. Пофарбував я повністю квартиру, 7 годин зайняла в мене ця робота. На камеру, мабуть, різниці до і після дуже і не видно, але так, загалом стіни були просто ніби як грязні. Ну, не ніби, а грязні, тому що десь меблі були затерті, десь просто були вимазані. Перефарбував, зараз це все чистенько, охайно виглядає. Швидко зробив, тому що один слой це швидко, а другий момент я не запарювався і не заклеював нічого скотчами, тому що колір той самий. Зазвичай, коли роблю таку роботу, то я заклеюю все, що іншого кольору, заклею скотчем, і щоб зробити рівну лінію. Тут такої задачі не стояло, просто потрібно було освіжити, і навіть якщо я десь там біля плінтуса пройшовся, знаєте, десь не ідеально воно висохло і навіть не зрозуміло. Тому так, до речі, ще розкошелився, купив отакі кісточки. Вони там по 20, по 15 доларів коштують. Але бомба, дуже класна штука, ними Легко малювати лінію і там від плінтуса чи від вікна. Я думаю, що навіть спробую ними працювати на об'єктах, де змінюватиметься колір, чи там, де два кольори разом, тому що вони взагалі можна малювати ними ідеальну лінію навіть без скотча. Попробуємо. Так, завтра приїду тут ще на пару годин. Потрібно замінити там решітку вентиляційну, там якась розетка, така мілочовка. А і ще, до речі, не пофарбував стіни в оцих гардеробах, тому що вони білі, а в мене немає білого кольору для стін. Дерево пофарбував. Заїхав на будинок там, де я шпаклював пару днів тому. Зараз перетираю цю шпакльовку, наношу ще один слой. До речі, я шпакльовку раніше просто ненавидів, якщо чесно. Зараз зрозумів такий момент, що роботу не любиш по двом причинам. По-перше, ти її не вмієш робити, а по-друге, в тебе немає інструменту для того, щоб її зробити нормально. Зараз, коли вже з'явився цей жираф, і я плюс-мінус вже навчився робити це нормально, все, вже в задоволення. Прийшов зараз, я її тут за годину-дві перетру, перешпаклюю, і впевнений, результат буде ідеальний, і це не може не приносити задоволення.
In the driveway is a nice range, 'cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything.
Продовжую працювати в цьому кондомініумі. Вчора заїхав в квартиру, там доробив розетку, решітку. Сьогодні потрібно замінити двоє дверей. Це двері перші, вони вже згнили повністю. Тут. О! Ну, коротше, вже все повністю гниле. Зверху, знизу тут вже нічого живого не залишилось. Нормальна історія. Повністю будинок в оренду здається, то вони з нього вижимають все, що можна, і вже коли це не працює, тоді міняється. І, до речі, Оцей козирьок попросили щось зробити, тому що під ним просто по стіні тече вода на двері і, звісно, вони гніють. Я його зараз демонтую, туди силікончика напхну, назад прикручу та і добрий вечір. Коротше, працювати супер зручно, тому що ось двері, а ось машина з усім необхідним інструментом. Вже купив двері, привіз. Так що починаємо.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
I never answer to no, man, I still go.
Приймайте роботу, 2,5 години пішло в мене на установку цих дверей. Зашив тут доскою, зняв козирьок там під ним, намазав силікону і поміняв нові болти. Отак це виглядає. Зараз підсохне силікон цей на стиках, і я прийду, мабуть, це перефарбую. Ну, не двері, а самий брус, тому що тут від силікону і взагалі так виглядає, як грязні. Зсередини нічим не зашивав, тому що замовники сказали, нам нічого тут не потрібно, такі просто дірки залишилися. Звичайно, що надув піни, я думаю, що хто буде наступний демонтувати їх, мабуть, дуже здивується. Ну, але не можу я без піни, чомусь мені потрібно її сюди дути і все. 300 доларів я взяв за встановку цих дверей. І ще такі самі 300 доларів чекають з іншої сторони будинку. Зараз поїду пообідаю і після обіду поставлю другі двері. Ось так виглядають другі 300 доларів на сьогодні. Це задня частина будинку. Тут у нас прачечна. В цих квартирах немає своїх пральних машинок, тому у них є така одна прачечна для всіх. Можна прийти за долар 50 попрати речі і за долар 50 посушити. Ось так можна за 3 бакси прийти сюди і в таких сучасних гарних машинках попрати свої речі. Мені потрібно зараз замінити ці двері. Вони вже тут також повністю згнили. Все струхло, я їх швиденько демонтую, ставлю нові, потім підфарбую ці стіни. І потім піду ще підфарбую білим ті двері, які я ставив перші. Виглядає так, що в мене ще буде вільний вечір, тому заскочу. Там одна замовниця чекає замінити їй вимикач і розетку. Закінчив з цими дверима. Все гарно, трішки більше зайняли вони часу, тому що тут довелося вирізати там під цей кодовий замок. Також трім довелося підганяти, трішки робити його вужчим, там підфарбував. Ну, загалом все порядок. До речі, я дивлюся, в них тут забор. Уже йому просто хана. Він повністю трухлий. Запропоную заміну. Можливо, вони над цим подумають. І тут довжина його не маленька. Такий забор з матеріалом десь тисяч 4, а то й 5, я думаю, коштує. Мінус одні класні клієнти продають оцей будинок 620 тисяч доларів і переїжджають в Каліфорнію. Пообіцяли продати будинок разом з моєю візиткою. Сказали, що залишать на кухні пару візиток для наступних власників. Говорить на мене постійно Пасха. Я кожен раз переїжджаю, вона, мабуть, забуває ім'я і кожен раз на футболці читає Пасха. Я вже декілька разів казав Паша, вона така: "Да-да-да, I'm sorry, Паша", приїжджає, вона знову Пасха. <laughs> Так, ну поїхали закінчувати шпакльовкою там на годину, трішки підправлю та заберу вже гроші звідти.
Ну що, закінчив я з цією шпакльовкою, вже все перетер, можна фарбувати. Вийшло нормально все, але якщо порівнювати з цими стінами, які ми маємо, ось такі о, то те, що я там понашпакльовував, взагалі ідеально. Але гарантія 300%, що ніхто цього не робитиме так з ліхтариком. Не буде тут ходити, перевіряти, як до, як після. Зайшли просто, о вау, не було гіпсокартону, а тепер є гіпсокартон. Це, до речі, так американці реагують на роботу. О, вау, немає дірки, дякую. Так що отак, друзі, закінчив тут. На цьому все. Вам дякую за перегляд. Залишайтесь на каналі. Всім па-па.